Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, з вами ми продовжуємо відігравати, ракувати і, так сказати, <laughs> і грати Л В К. Давайте покажу, що у нас тут за ситуація на сьогодення виходить, поки йде шостий день Л В К. Сьогодні ми граємо проти китайського клану під назвою Кам'яні двері. Кожний китайський клан дивує своєю назвою, да й в принципі не тільки в цьому сезоні, да й в загальному. А, на сьогодні, що ви понімали, у нас буде тільки одна атака, тому що, ну, доволі слабкі такі суперники попалися. Китайці щось цим разом, не знаю, цим сезоном розчарували нас, того що зазвичай, коли ти бачиш китайські нікнейми, ти розумієш, що ти буде піздець, чесне слово. <laughs> Але м, яку картину ти бачиш, коли... Да, дивіться, давайте, минулий раунд ми вже бачили, які там чуваки були, там третій, п'ятий таунхол і купа де. І сьогодні теж не, не виключення, то щось дає купа шістнадцяток, вони всі рашерські. Я навіть сьогодні з рашерського аккаунта не буду записувати, хоч тут і шістнадцятка стоїть. Ну подивіться, що це просто таке. Я не знаю, я просто в шоці від цих суперників, так сказати. А, ну і ось так бачите, третій таунхол тут теж є, є тринадцятки, тому на сьогодні у нас буде тільки одна атака, я навіть з основи не буду записувати, тут у нас в основі дзеркало це... Ось таке, ну, п'ятнадцятий таунхол, я його реально записувати не буду. Коротше, що я тут, на що я тут хочу зробити, я скажу, я буду тут атачити а, гідрою. Ну, коротше, закину отак десант. Тут, прям, знаєте, десант багато що знесе, багато построїк разом стоїть в одному, так сказати, місцевості. Ну і тут Аратша теж без проблем забереться, але там далі драконами і героями добити не буде ніяких проблем. Ну, що це таке, просто я не знаю. Давайте покажу, що у нас там по місцям. А, ну, ось до, так сказати, ми на п'ятому місці, там уже потім ідуть нижче нас тільки ті китайці, з якими ми зустрічалися, да, які прям мега слабкі, в яких дуже поганий такий склад. Ну, ось така ситуація. Мої прогнози, що ми будемо займати, в мене ще такі остаються, це те, що ми будемо на п'ятому місці. Ну, то, що відрив, як бачите, в сорок зірок це вже доволі багато. Ну, так він не помінявся, кстати, цей відрив, коли я записував минулий відос. Що у нас тут сьогодні буде за атаки? Атака гідрою буде записана <clears throat> на третій номер. Я хоч щось вирішив записати, я б взагалі б цей день нічого не записував, тому що, ну, сімнадцятки б'ють шістнадцятку, ще й тим паче, якщо я десь заракую, тому що я граю десантом, якщо десант загнеться, то і атака теж по факту загнеться. Ну, логічно. А, так. І що я тут планую зробити? Як бачите, у нас тут є такі дирочки в базі, оця дирка доволі зручна, тож якщо я так дропну дірік, то його взагалі не зачепить, і я хочу його відкрити. Ну, хоча б біль... оце десь біля цієї перегородки, тут можна і ратушу попробувати забрати, і можна забрати м, орла та інферно. Кстати, я тут подумав, якщо є дирка, можна було б даже супер гоблінів якихось наварити, не знаю, видалити одного дракона хоча б, да, да і а на інше наварити там супер гобліну, щоб вони забрали таунхол. Але думаю, на що воно нам треба. Ми ж, ми з вами будемо по, так сказати, по хардкору грати, і так суперники доволі слабкі, тому ось так. Дивіться, у них навіть кланкаста немає. Ну і що тут <laughs> інтересно, так сказати. Ну, ми з вами все одно запишемо, покажемо, Що якщо ви бачите китайські клани якісь такі проти вас, то їх не варто боятися, бо тому що можуть отакі попастись чуваки. Так, давайте почнемо героїв прожимати. Ну, не бачу сенсу, в принципі, здібності прокачані, який сенс буде від а, лишніх там п'яти тих рівнів, да? Ось так. <clears throat> Так, найс. Дірік прям хорошо пролітає. Опа, а Дірік упав прям там, де мені треба. Хорошо, все. Відклоновуємо тут все, відкриваємо. Моноліт падає. А, блядь, що я зробив? <laughs> Ладно, ну там зараз... Да, давайте вже хай так буде. Я думаю, кстати, як це він так відхилився? Це в мене вообще <laughs> здоров'я паркана виціло, що ви понімали. Я вже думаю, а де це? Тут вроді ніяких будок ніде не було. М, так, окей, у нас ось така виходить поки ситуація з десантом. Далі, як бачите, тут у нас дуйка стоїть. Я, коротше, хочу з трьох годин закинути героїв. До речі, що ви понімали, я взагалі даже атаку повністю не продумав. Оце зараз буду з вами під час атаки це все продумати. Оце я прям розслабився. Ну, оце може до поганого призвести так-то. Недооцінювання суперника теж інколи може подвести, тому не варто такі, таким займатися, чим я. Так, окей, у нас там герой пойде далі трохи. Зараз тут Квіна буде розправлятися з метальником. Чемпа ми можемо... Давайте хай оці дві будівлі забере, а там далі ми вже юзнемо дальній спис. Дальній спис. Оце імбово, скажіть, назву придумав для <laughs> здібності. Так, ну і давайте вже закидувати драконів. Бачите, вже сорок вісім відсотків бази немає, а це ми ще навіть не викидували основну армію. Да. Зараз би таке казати, коли я атачу на таунхол менше себе, да? <laughs> Геніально прям. Ну так, у нас абсолютно вся армія під прожаттям, прям хорошо. Чемпіонка побігла там вообще за скелетами. Так, я не знаю, де квіну прям можна прожати. Ну, хоча давайте вже зараз, чом би і ні. А, так, Кінг там у нас пойде почищувати теж до дев'яти годин. Ну, коротше, вже всі туди стягуються, тому що там лише залишилися ластові постройки, які є на базі. Так, і все, ластовий кемп, і це береться трьошечка. Ну, непогано, да? Непогано, так сказати. Головне, що не опозорилися. Так, поки щось така ситуація. У нас вже і суперника тачу, вже одна, так сказати, однушка є, не знаю. Можливо, просто відкривав чувак, але краще вже набити якісь зірки було б, чим оце ризикувати, да і однушку взяти. Да і взагалі, кому там треба що відкривати, якщо у нас кругом однаковий клан касл, якщо що. А, так, п'яте місце поки що. Я, ну нічого не поміняється, що я взяв одну трьошку, а нам треба ще як мінімум тридцять сім, щоб догнати четверте місце. Тому поки що, друзі, все. У мене на сьогодні тут, а, ну, може кому буде цікаво, ось до є, з цього буду робити атаку. Перший, так. А, Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шість аккаунтів у мене на цьому Л В К буде. Постараюсь зробити трьошки. Ну, в принципі, думаю, опозориться тут мала ймовірність того, що, ну, навіть за ось цю шістнадцятку взяти, давайте будь-яку. Просто дивіться, що це за прокачка. Ну, думаю, тут теж є шанс взяти тотал. А, в принципі, якщо всі протач на трьошку, що там у нас по верхам треба глянути? М, ну, та верх теж б не сказав би, що дуже сильний. Ну, це доволі така е, нормальна по прокачці шістнадцятка, але думаю, у нас є сімнадцятки, да і думаю, без проблем це забереться. Так, тому, друзі, зустрінемося завтра. Не знаю, чи буде тотал, коротше, глянемо. В принципі, навіть якщо база легко виглядає, може щось все одно пойти не так. Тому всім дякую, що <laughs> дивилися цю одну атаку. Ну, реально, ну тут а, толком нема що вам показувати. Тому вже краще завтра якісь, може, повторчики подивимося. Може, у нас суперники сильні в атаці, і вони тут наші верхи порозносять, де щось тут глянемо. Закінчився наш шостий день Л В К, завершився він у нас перемогою. Вроді це, наскільки пам'ятаю, третя у нас іде, да, поки що у нас три поразки і три таких, ну, можна сказати, хоча б якісь виграшні раунди. А, поки що ми займаємо п'яте місце. Ну, знаєте, потрошки, мені здається, мій прогноз да і так справдиться, то що, як бачите, п'яте місце так стабільно тримається. М, такий чималенький відрив до четвертого місця і такий доладній відрив до шостого. Ну, коротше, п'яте, я думаю, по-любому засейвиться. Що у нас тут було в цьому раунді такого цікавого? Ну, від суперників було всього чотири трьошки, і то там на нижніх номерах били верхи, тому дивитися ми ці атаки не будемо. У нас, як я казав, міг би бути тотал, як бачите, у нас а, всі атаки використано, три, всі тридцять атак, а, можна було вибити вісімдесят дев'ять зірок, але тут у нас не побитий п'ятнадцятий номер, у нас тут а, сімнадцятий номер два рази, коротше, бився, і <laughs> не знаю, що товариш Іван таке задумав, але, ну, ось так, да, коротше, вже номер був закритий, він пішов на нього опять атакувати. Ладно, ну, погнали, давайте дивитися атаки. У нас тут є атака на перший номер, яку ми подивимося, атаку на четвертий і атаку на п'ятий. Ну, там нижче вже йдуть такі саби по прокачці, тому, думаю, перше це три буде нормально. Так, п'ятий номер. Почнемо давайте з цього. Атака буде проходити ракетними кулями, да, так сказати, це суперкулями. Таким міксом я вже пам'ятаю атачі, не пам'ятаю, чи на відео, але вроді на Л В К. Можливо, це десь в листопаді було, тоді, коли я не записував відоси. Ну, коротше, мікс реально класний. Я, правда, не пам'ятаю, як він називається, квадро, ну якось, ну, отак, теж є такий мікс у Ідзу, я бачив. Я не пам'ятаю, правда, як він називається, ну, треба буде глянути якось.
Так, ага. Ну, Fire тут, як бачите, вісімнадцятого рівня, тому при... надо, напевно, було б тут краще взяти два тряса, щоб всі будівлі забиралися. Окей, ну, як бачите, все-таки. А, ну це, кстати, шістнадцятка. Понятно. <laughs> Ну ладно, на шістнадцятий там по-любому був, а, так сказати, більш-менш популярний супер, супер шар, да, цей вогняний шар, точніше, перепрошую. Ну, на сімнадцятому там уже зараз електроботинки тащать. Так, у нас там ще з дванадцяти один так непогано почищує вогнемет. Так, уже сорок відсотків бази немає. Потрошки закидається також суперкуль, як бачите, да, вже тільки залишилось п'ять суперкуль. А, пробивається шлях для героїв. Тут у нас квіна з шести годин підчищувала. Вона тут заходить якраз в сектор, де пробилось. Так, медуза на кінга, до речі, ще стоїть. Кстати, а що тут по всім здібностям? Черевики, рукавичка, стріла хілки, рейдж, рук... рейдж і шар і спис з щитом. Окремо закидується, як бачите, Кінгс з району восьми годин. Тут реально, тут практично армія ніякої участі не бере. Ну трошки для почистки будівель, ладно, це є, да, а так то на основному тут вже на себе все беруть герої, якраз з ними тут все чиститься. А, так, на, на чемпа надо інвіз срочно, да, найс. Закривається чемпіонка, вона виживає, ще здібність у неї. А, здібності в неї, до речі, немає. Хорошо, тоді все вчасно зроблено. Я тоді давайте два ікс поставлю, ось так все закривається. А, блін, ну це реально погано, що не пам'ятаю, як мікс зветься. Там така інтересна назва була. Ну, я пам'ятаю тоді щось вже давно щось бачив, коли тільки шар вийшов, то Наві одразу цим міксом катали тоді, пам'ятаю, дивився а, різні, так сказати, <laughs> матчі, то вже знайомий мікс. Давайте до четвертого номера одразу. Так, тут, напевно, буде атака, да, дракончиками. Дракончики, так, дефолт для чемпіонки, рейдж на Вардена, інвіз плюс стріла і рейдж плюс рукавичка. <clears throat> Давайте тоді два ікс. У нас тут аж... Хоча давайте ще рановато, подивимося, що тут буде. Потім вже коли все випуститься. Так, вже летить Дірік, бачу, до ратуші, там відкриється. З шести годин електрик робить почистку, тут клонуються кулі і забирається таунхол. Так, ну, в принципі, вже гляну. Давайте реально два ікс поставлю. В принципі, тут у нас вже буде потрошки вже скоро закидаються дракончики. З чотирьох годин закидується Кінг, з трьох Квіна. І закидується одразу Варден, закидується позаду нього також а, інші юніти, які тут присутні в міксі. А, так, морозиться у нас моноліт. Ну, тут спочатку щось була су... рикошетна пушка зафріжена, ну ладно. <clears throat> Можливо, теж моноліт планувався зафрізитися. Так, квіна, ну, думаю, зайде, да, вона заходить якраз в сектор.
Не знаю, ну я б, мабуть, не інвіз краще брав би до стріли, а хілки. В принципі, інвіз не сильно треба там. Ну, інвіз це коли вже прям треба сейвити квіну, коли вона вже помирає. Ой, у мене вже два відсотки, блін. Так, давайте, ну, остання атака. Я все-таки на всяк випадок зараз переміщуся, поки у нас іде атака, і поставлю на зарядку, щоб не вирубитися. Бо не особо охота записувати все понаново, да? Так. Що тут у нас за мікс? шістнадцять дракончиків. Так, закидається квіна, бачу, доволі грамотна стріла була. Ну, правда, вона не туди, куди треба, полетіла. Буває таке, коли сразу закидаєш, да, бачиш, що квіна щось не туди пішла, ну, вже просто нажимаєш, і вона не туди. Так, у нас тут з дірки сразу закидується в шість шістнадцять дракончиків. Закидується чим. Ну, коротше, все з одної дирки тут кинулося. База взагалі дирява, як ви бачите, що в центрі є, що по бокам є діри. Так, Варден уже прожимається, Дірік долітає до м, таунхола. Хорошо, ну, ратуша забереться, ну і там вже по іншим будівлям теж піде. Слухайте, оце реально дуже класно, що зараз ратуша не оставляє отрути, хоч кулі по іншим можуть будівлям пролетіти, а то тоді, коли забирався таунхол, е, падала отрута, і, ну, і в принципі кулі тільки на ратушу були, так сказати, зорієнтовані. Приходилось клон трохи пошире кидати, а тут можна просто клон в одну точку кинути, да і все. Там вони по-любому ще щось да і заберуть. Так, давайте два ікс поставимо. У нас тут залишається ще чемп, залишається п'ять драконів десь приблизно в сумі. Ну, вже чотири. Вже навіть три. <laughs> Так, о, на кінга ще є прожаття. Давайте подивимося, що тут у нас по здібностям були. Рукавичка плюс е, землетрясні черевики. Так, е, стріла хілки. А, все, я не можу глянути. Ну, коротше, у нас тут, до, до, так сказати, закінчилась так, а дайте я зараз гляну. Тут якось ще нельзя. Так. Блін, мені хочеться просто подивитися, що це за здібності було. Так, це дефолт для гідри, так сказати. Ну, тут не гідра, тут просто для дракони. Ну і спис з електрочеревиками. В принципі, непогана атака, як бачите. Це у нас була така сама жорстка база у суперника. Ну, мінус в тому, що вона була дирява. От. Оце проблема. Він не поміняв, походу, коли переход робив. Там, модер... так сказати, схрестив оти будівлі, алтарі ще ж, можна сказати, зменшилися, тому у нього стільки дір в базі і є. Так, ну, поки ж нічого не міняється. Ось такий у нас був шостий раунд. Не сказати, що інтересний прям, да, ну, майже тотал знову вийшов, але, на жаль, є нюанси. Тут аж шістнадцятку не вдалося забрати одній людині, і одна <laughs> друга людина тут просто повторно напала на побитий уже номер. Все, друзі, на цьому буду прощатися. Всім дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.